От, якщо у людини є дефіцит білку, наприклад, по-перше, його можна вживати. Якщо немає змоги їсти, один відсоток я зараз сяду. Дівчата, хлопці, я зараз сяду. Я вам дуже вдячна, що ви всі приєдналися. Ой, треба зарядити було телефон більше. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви приєднались до мене на мій перший ефір в Тіктоці. Слідкуйте за мною, я вам дуже-дуже сильно вдячна, що ви зі мною. І буду виходити кожного вечора до вас і розповідати про те, як я змінюю своє життя з компанією Choice. Дуже тобі дякую, Оксаночка. Як я змінюю своє життя з компанією Choice не тільки як партнер компанії, а як людина, просто яка вживає продукцію. І, звичайно, буду вам її рекламувати і заробляти гроші ось так вдома з телефону онлайн. Тому, якщо хтось хоче приєднатись до мене в команду, я всьому навчу, розповім. Заходьте до мене в, в усі соціальні мережі, я є в Тіктоці.